Жодного разу з цією людиною не зустрічався. Для мене дуже принципово, щоб людина, будь-яка людина, особливо якщо вона владна, якщо вона політична фігура, якою вважають себе будь-хто з народних депутатів, вони мають відповідати і за свої слова, і за свої вчинки. Тому будь-які, ну, інсинуації, викривлення інформації, неправдива інформація для мене, як для офіцера, це виглядає дуже дико і неправильно, і непристойно. Тому, звичайно, в законодавчому полі намагаюся ці процеси врегульовувати. І перебуваючи на цій посаді, я не даю ніяких, умовно кажучи, коментарів, реплік відносно цих неправдивих інформацій, неправдивих історій і різного роду перевернутих історій, оскільки, сподіваюся, суд, до речі, перенесли на 8.12, може, він ще там десь буде переноситися, ну, з боку відповідача. От. Але я переконаний, що ми таким чином маємо дисциплінувати один одного і, як кажуть, закликати до того, що це має бути в нормальній законодавчій сфері. Для цього є правоохоронні органи, які можуть відреагувати на будь-які реакції. Для цього будь-які способи в нормативній нашій базі передбачені, але це не має бути публічні виступи для самого себе, для того, щоб на все повітря викидувати бруд на ту чи іншу посадову особу.
Так а яка природа взагалі от такого роду взаємин? От що сталося? Де ця чорна кішка пробігла між Яценком і Табурцем?
Ну, мені здається, що це, можливо, вона тільки пробігла з боку пана народного депутата, тому що з мого боку ніяких принципових питань до цієї людини немає. Це представник обраний саме народом в мажоритарному окрузі. І відповідним чином народ висловив про нього своє бачення. А ми на етапі початку бойових дій, я, приїхавши безпосередньо на Уманщину, зіткнувся зовсім з іншими процесами, проблемами. І коли я, умовно кажучи, прийняв рішення взяти, врегулювати певні речі, які там були не врегульовані, це і питання міської влади, мається на увазі безпосередньо комунальні служби, проблеми, які підняли самі можновладці на місці, самі місцеві бізнесмени. Звичайно, я намагався їх врегулювати. І коли пішли процеси врегулювання, виявилося, що вони йдуть трошки не в ногу з процесами, які відбувалися до цього. Проте хтось не врахував, що просто триває війна, і якщо перші місяці це було тихо, то потім виявилося от в такому перевернутому стані, що це комусь незручно. Я взагалі за комунікацію з народними обранцями, з народними депутатами, в мене по такій великій більшості взагалі дуже комунікативна політика з ними, і всі мене відвідують, я їх відвідую, але бувають от такі нюанси, виключення. Я сподіваюся, що вони з часом врегулюються саме в правовому полі.